Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я вам хочу розказати про свою спробу виростити нову для себе рослину. Ну, верніше як, у мене примули ростуть по всьому саду. От, вони прекрасно зимують у нас в Запоріжжі, я їх там трошки коли накриваю, коли ні, якщо є трошечки там укриття якесь. От, але вони, ну, чудово зимують і так, в цьому році взагалі дуже тепло. Але чому кажу, що це для мене нова справа? Це зараз, от, бачите, це моя теплиця, от, зимова, ну, тут ростуть і цитруси різні, і ще рослини. От, і е, <laughs> оце в мене примула. Значить, цю примулу я придбала різні саджанці, ну, так у мене вийшло, там, чи знайомі, вони в касетах саджанці, ну, собі придбали. І я у них взяла по, там, по одному, по два череночка маленьких е, касетних саджанців. Ну, як взяла, купила. От, і думаю, спробую, як виростити їх на квітку. Ну, значить, не знаю, так в мене вдається, якісь сорти получаються, а якісь сорти ні. От дивіться, може це від сорта залежить, бачите, от, хоча вона отак от зелененька, вон всі квітки видають, але я ж тільки набуваю досвід, тому я ще не дуже розумію, що мені, от бачите, тут от зовсім отака красива квіточка вже. Значить, які треба їм умови? Ну, я вам можу сказати, що мої умови, в принципі, їм підійшли. Я зараз трошечки розповім, що я їм робила. Значить, на початку я їх, е, коротше, я весь час збільшувала об'єм горщика. Росли вони в мене в горщиках, в торфяній суміші. Завжди були в торфяній суміші. Значить, спочатку я нарощувала коріння і застосовувала добрива Петерс десять п'ятдесят два десять, так? Проливала їм. Потім, коли вже вони, так сказати, укріпилися, я почала вирощувати їм ось таку от масу зелену. Тому що подивилася різні ролики, і там казали, що треба спочатку наростити отаку зелену масу. І, ну, дійсно, вона, коли вона у мене, коротше, взагалі вона у мене завжди стояла при таких низьких температурах. Тут в теплиці у мене стоїть обігрівач електричний, коли він включається, коли температура нижче там сім-десять градусів, отак от буває. Тобто, ну, може, коли сонце, то тут піднімається температура, але не більше, ну, коротше, в цьому році я більше п'ятнадцяти градусів тут, мабуть, я не бачила, може і дванадцять, дванадцять, мабуть, бачила градусів і все.
Більше не бачила. От дивіться, бачите, що у мене от е, кое-де є отакий от жовтий лист. Е, він, получається, оцей жовтий лист, мабуть, не від світла і так далі, тому що квітка та йде, значить, їй досить світла. Тобто я тут в теплиці нічого не підсвічую. От, стоїть воно, ще раз кажу, при таких низьких температурах. От, е, прийшлося мені поставити отак от в різні горщики. Бачите, місця нема, тому я отак от, ну тут от цитрус стоїть, а там внизу стоїть, е, е, ну, стоять ці рослини. Бачите, отак от, от теж великий горщик от цитруса, ось цитрус, да, стоїть, оце, оце цитрус. І тут, виходить, і тут, і тут рослина стоїть. Значить, поливаю я їх не дуже часто. Тому що не знаю, як, от боюсь перелити, щоб ото не пішла та сіра гніль, якою всі пугають. Значить, один раз я їх сприскувала свічем, було таке діло, тому що я от бачу, що у них от появляються такі от жовті листя. Я так розумію, що їх треба перевітрювати, але в мене тут велика вологість і не маю можливості провітрити цю теплицю, тому що тут інші рослини. Для цитрусів тут мені провітрювання не... Ну, тут низька температура і провітрювання не виходить. Для е, них треба, мабуть, провітрювати. Ну, я так думаю, тому що вони можуть хапати е, сіру гниль. І от спасаюся я тим, що я оприскала свічем, один раз оприскала. Ну, мабуть, прийдеться ще, тому що от дивлюся, бачите, от, от п'ятно є, ну, воно якось сухе, але, ну, от з цієї сторони, ну, наверняка, що це сіра гниль. Значить, по добривам ще раз повертаю. Значить, я спочатку е, для кореня підливала десять п'ятдесят два десять Петерсом, потім взяла Петерс тридцять десять десять і поливала раза три. Тобто полив був рідкий, води мало, але з кожним поливом я давала добрива. Добрива давала в повному обсязі. Якщо на деякі квітки я давала, ну, даю добрива в половинному обсязі, да, там, ну, половину обсяга, то тут за счет того, що я полив, полив дуже-дуже рідкий, то я давала повний об'єм, тобто двадцять грам на десять літрів води. Отакий об'єм добрива завжди давала, яке б, яке б добриво я не давала. І потім, коли, значить, наросла отак от маса зелена, то десь, ну, получається, на початку січня я їх вже почала поливати на квітку. Тобто добрива для цвітіння. Я брала п'ятнадцять, ну, в общем, добрива брала і Петерс, і брала і, е, коротше, немножко, трошки Петерса було, трошки Мастера було, ну, там е, формула Значить, для П... у Петерса і у мастера, по-моєму, п'ятнадцять, п'ять тридцять. Отак от. п'ятнадцять, п'ять, тридцять, да. І, э, не-не-не, это у мастера п'ятнадцять, п'ять, тридцять, а у Петерса, ой, сейчас згадаю, э, там тоже так, щоб було побільше фосфору і калію, десять, тридцять, двадцять. Отака формула. десять, тридцять, двадцять. І оціми формулами я поливала. Ще брала грогрін. От. Ну, коротше, все, що у мене було, які залишки були, з добрив ті, що я застосовувала у минулому році там, на гортензіях для квітування. Оце я брала для квітки. Тобто, ну, ґрунт оставляла їм P H е, нейтральний. От. І, значить, дивіться, е, от, получається, її треба е, отак от розставляти, бачите? Тобто, щоб от ці лісточки, я все время отак от прихожу і отак от кручу. Отак, щоб листочок от був, бачите, отак не торкався один одного. Е, оце, оце, бачите, оце воно образувалося тому, що стояла рослина отак от. Бачите? От тільки воно касається, касалося ящика, і тут сразу же оце починається біда з цим листом. Тобто, отак от плотно їх ставити не можна. Їх треба якось, ну, тому я розставляти, тому я їх отак от, <laughs> бачите, от і ставлю в різні боки в горщики. Е, значить, що я ще можу сказати? Дуже така рослина, яка дуже прожорлива на ґрунт і росте постійно. От бачите, я її, коротше, вже замучилася пересаджувати цього року. Бачите, що, що вона творить? Тобто я ще взяла зараз отут от горщики побільше і взяла знову ґрунт. Ну, тобто це буде вже останній горщик, це літр. Літр і більше я їй... Ну, а зараз вона сидить шістсот мілілітрів горщики. Тому беру далі літр, або полтора літра візьму, так от невисокий, або щоб широкий був, а не, але невисокий. От так з такими же отворами от великими, тобто технічні горщики беру. Тому що кинулася подивитися, а вони, от бачите, кругом, а я ж їх поливаю рідко, і кругом-кругом, і вже оці корінці, вони підсихають. Бачите? Але вони такі біленькі, здоровенькі, що треба їх обов'язково е, пересадити і подивитися, що там буде ще. Ну, виходить, от е, середина лютого, і отак от вони розквітають. Не знаю, ото, отой один сорт такий, що він отак от розпустився вже гарно, бачите?
От. Ну, не бачила я ще їх цвітіння. Тут от ось такий, тут ось маленький. Ну, але от крім одного оцього чогось, ну, теж там от десь у нього от квітки он закладені, але ще він не квітне. Тут от така от ножка, але он то, те, що там от, е, ростуть, бачите? Ну, тобто зараз я їх усіх поливаю тільки добривами, які способствують квітуванню. Не знаю, може рано чи ні, але я так просто розумію, що оці ж квіти, чому я їх так взяла попробувати, тому що їх вирощували і завжди продавали на восьме березня. От, чотирнадцяте лютого і восьме березня. І, ну, і тому я так розумію, що вони е, повинні до цього е, терміну виводитися отак на квітку. Ну, взагалі, не дуже складна така рослина, от, але їй треба багато місця. От, тобто не вийде отак, от, бачите, от у мене тут гвоздичка, да, вона щільненько отут от сидить одна від, від одної. А оці, виходить, треба їх якось розставляти, а взимку в теплиці завжди дуже мало місця, і тому, ну, коротше, це проблема. Вот. А вивести її на квітку, цю рослину, як оказалося, було не проблема. <laughs> Вот. Тому всім, хто бажає мати отак от такі весняні квіти, то скажу, що це не складно. От якщо є умови, ну, возможно, навіть і на балконі вона буде гарно стояти і гарно набирати розмір і е, квітувати. Тому що на балконі менша вологість, ніж у мене в теплиці. У мене, звісно, тут от з вологістю проблема. Ну, все. Бажаю всім гарних квітів.